Добрий день. Беріть, беріть.
А паста то є кетчуп, так? Прошу? Паста то є кетчуп? Так. Томатний.
Яку ціну хрін?
двадцять п'ять гривень, пані.
Ага. А той в баночках?
п'ятдесят, шістдесят.
Ага, дякую.
Ви знімаєте?
Так.
Вона коштує кілограм триста, а є там вісімсот п'ятдесят за кілограм. Є пачка, є по кіло сто, є по кілограму, є по півтора. Тут його по сімдесят гривень. вісімнадцять.
А яка ціна на сальтісон?
двісті.
Я візьму. А оце що? Ага, це петрівка. А оце що оце? Паштетівка оце?
Паштетівка, так, дам пробувати, бо є.
Ага.
Сальтісон дати попробувати.
Ну, дайте. Гарні пляцки понапікала господиня. То однакова ціна на все?
Так, п'ятсот тридцять три.
По скільки?
триста двадцять.
По скільки?
триста двадцять.
триста два. По ціну огірочки.
сто десять. Це йдуть Закарпаття, я даю пробувати.
Яка ціна тих баранців?
п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень. Але гарнюні.
А понюхайте, панусь, покажіть, як там ванільки є.
Яка ви молодець. Яка краса.
То можна брати, так?
Яку ціну той сир печений?
По вісімдесят, так по три, та сімдесят одна маленька, така теж вісімдесят, та сто п'ятдесят.
Ага. Угу. А пасочки?
Я вам що там іде.
А паски так само вісімдесят, сто, як яка.
Давайте все, світі здоров'я, гарної Пасхи.
І гарні квіти. Яку ціну черемша?
Вчора різали.
Скільки?
двадцять.
п'ятнадцять?
двадцять.
двадцять? А ну покажіть, який пучок. Ага.
Вчора різали.
То давайте мені. Два. І що ви там маєте, яку смакоту людям приготували?
Маю. Так, то є телятина з грудинкою курки, ковбаса, то є ковбаса свинна, то є паштет, то є сальтисон.
Ага. Сальтісон. Ага.
Ще було печено, але сьогодні немає.
Ясно. А то вуджина, так? А даєте пробувати отаку посередню?
Так, то є.
Так, посередню. Та ні, ні, тут не ту.
Звичайно, що я, я вам і ту, і ту дам.
Ага. Добре. Кошики простенькі, гарні.
Гарні квіти. І яка ціна того букета?
Маленькі вісімсот п'ятдесят, великі тисяча сто, тисяча двісті.
Угу, дякую. Яка краса! Я знаю, що ви це робите своїми ручками. Дуже гарні рушнички. А приблизно ціна такого рушничка?
З тризубом тисяча сто.
Ага. тисяча сто. Але гарно. Дуже гарно. Молодець, пані Галина.
Є ще такий з тризубом.
Ага, меншенький. Дуже гарно.
Патріотичних кольорах.
Угу. Краса неймовірна. Дай вам Бог здоров'я, щоб ваші ручки вам не боліли.
Дуже-дуже дякую.
Все.
Навзаєм.
Які гарні кошики. Звідки ви до нас їх привезли? Здалека?
Там.
Ну, яка приблизно ціна?
Самий менший чотириста гривень, а так то від дев'ятсот.
Ага. чотириста і дев'ятсот і ще вище. Але гарний кошик. Супер. Я вже вдома, приїхала з базару, познімала вам там трошки, хто бачив відео, покажу свої покупочки. От, купила черемшу, два пучочки на салатик з яйцем, дуже смачно. Так, отакий сальтісон домашній купила шматочок. Отакий паштет в крамниці польській. Земляки знають, у Юри. Казав Юра, що дуже смачний, це печінковий паштет. От. І така ковбаска, забула назву її, теж вона смачна, я її колись купляла. Бачите, така темна. У мене є домашня своя, два колечка заморожені, що я робила, ще з Різдва лежить. Але думаю, візьму ще трішечки. Карп купила такий величенький, вже не буду його зараз розпаковувати. От, зеркальний карп. На двісті з чим-то гривень, <laughs> дуже великий. І своєму попугайчику Чако такі сімочки. Бо він такий в мене хитрун. В кормі, сиплю корм, там мало сімочок, а він все їх вибирає, все вибирає. Я знаю, що багато сімочок не можна, бо то маслянисте. Ну, але як не побалуєш свого попугайчика. Так що отакі в мене покупочки. На базарі людей море, навіть всередину базару я не піднімалася, от, тому що дуже важко знімати, людей багато. З наступаючими святами усіх!